Звук, камера, мотор.
Як обрати газовий котел? На що звернути увагу?
Основне – потужність, тип котла одноконтурний чи двоконтурний, наявність автоматики, якість бренду і сервісне обслуговування. Ми допоможемо підібрати котел саме для вашого дому.
Яка потужність котла потрібна для будинку, квартири?
Потужність котла розраховується від висоти стелі, площі приміщення, утеплення фасадів, кількості мешканців. Як правило, це один кіловат на десять квадратних метрів.
Конденсаційний чи звичайний котел?
Все залежить від того, чи у вас димохід, чи є можливість встановити конденсаційний котел. Звичайно, майбутнє за конденсаційними котлами, тому що звичайні парапетні котли або турбовані їх вже не випускають.
Одноконтурний чи двоконтурний?
Якщо вам потрібно, щоб котел і опалення грів, і гарячу воду, це, звичайно, двоконтурний котел. Якщо у вас є бойлер, то можна обирати одноконтурний котел.
Як уникнути поломок газового котла?
Слідкувати за тиском в системі опалення. Тиск має бути орієнтовно півтори атмосфери і щорічне обслуговування котла.
Чи важлива вентиляція в кімнаті з котлом?
Критично важливо, без тяги можуть бути збої в котлі, котел може не працювати і може бути витік чадного газу.
Що буде, якщо не чистити котел?
Ху-ху-ху. Якщо не чистити котел, у нас буде утворюватись сажа в котлі, що дуже погано для котла. І тоді в нас буде недогрів води, недогрів опалення, і з цього може згоріти теплообмінник. Тому е, профілактика завжди дешевше буде, ніж ремонт котла.